Протестують проти скасування чорнобильських пільг. На Поліссі Рівненщини десятки обурених людей зібралися біля селищної ради, адже у Кабміні вирішили скоротити кількість населених пунктів, які відносяться до категорії зон радіоактивного забруднення. Наприклад, лише у Вараському районі їх було майже півсотні, а до нового списку увійшло тільки 10. Місцеві обурені таким рішенням, адже тепер лишаться без пільг. Ілля Томашевський побував на Поліссі і зараз розповість подробиці.
Ми ж усі тут здихаємо, не то, що ми живемо чи виживаємо, ми тут помираємо, помираємо, помаленьку, помаленьку. Ми за 30 років вже стільки вимерло тут, що нікому і не снилось.
Жителі прикордонної Локницької громади вийшли на мітинг до селищної ради. Люди обурені, адже їм можуть скасувати чорнобильські пільги.
Ми знаходилися в третій зоні. Вона передбачає багато пільг. От перше, то дитяче харчування у нас безкоштовне в школі. Потім у нас пільга є, ну, от інвалідам по ЧАЕС, пільга на світло, санаторно-курортне лікування, потім на тверде паливо у нас кожного року дають допомога, така пільга теж.
Днями Кабінет міністрів України запропонував скоротити список населених пунктів, які входять до зони забруднення внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС.
Були неприємно вражені тим, що багато населених пунктів, які були в переліку ще 91-го року, вони просто із цього проєкту постанови, вони, скажімо так, десь дівались.
Відповідно до постанови Кабміну, лише у Вараському районі до списку забруднених радіацією увійшли тільки 10 сіл, хоча до цього було майже півсотні.
У нас села всі повимирали, не то, що вони повиїжджали, вони повимирали вже люди і молодші, і старші, і всякі. Що то, не радіація хіба? Та нам якось так обідно стає, що ми такі нещасні люди тут забуті Богом і людьми всім. На нас ніхто, всім начхать, і владі, а там в Верховній Раді так взагалі там про нас ніхто й не думає, не дбає.
Та найбільше людей турбує те, що нещодавно вони почали отримувати надбавки до пенсій, які тепер можуть зникнути.
По пенсійному забезпеченню люди почали вигравати суди, тому що певні норми чорнобильського законодавства, на жаль, держава не дотримувалась. Але Конституційний суд визнав всі норми неконституційними, люди масово почали звертатись в суд і повертати собі збільшену пенсію, яка становить, ну, в рази більше, ніж це було до цього. Скажімо так, орієнтовно 15-16 тисяч гривень люди почали отримувати по результатах судових рішень.
У разі затвердження проєкту постанови у Рівненській області кількість отримувачів виплат зменшиться на 70%. Для багатьох це чи не єдиний дохід у віддаленому регіоні. Люди додають, що змушені регулярно лікуватися.
В нашому селі Наші діти, внуки хворіють.
Наші діти, внуки.
І саме я тут ноги в лікарню їздю часто.
Відтак по громадах почали збір підписів проти такого проєкту. Вимагають скликання сесій сільських, селищних та міських рад.
Я написала, що в сільській раді проводиться збір підписів. Хто бажає з паспортом своїм до сільської ради. А потім будуть ходити активісти, депутати, активісти по хатах, бо ж люди старенькі, вони не прийдуть. Хто зможе прийти? Ви знаєте, що вчора цілий день люди йшли самі. Люди йшли, навіть старенькі, дзвонять, а коли до мене прийдуть, а коли до мене прийдуть? Кажу, прийдуть. І ми вчора за день зібрали всі підписи з усіх наших людей.
Після збору підписів у Локненській громаді зібрали позачергову сесію, аби затвердити звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради.
Щоб проект постанови Кабінету міністрів був заблокований в тому вигляді, в тому варіанті, який він оприлюднений. Друге, ми просимо провести повторне радіологічне обстеження всіх населених пунктів нашої громади. Так само ми просимо провести аналіз чорнобильського законодавства в тому плані, щоб його відкоригувати в відповідності до потреб соціального захисту населення і можливостями держави, фінансовими можливостями, так, але справедливо відкоригувати, щоб це дійсно було справедливо.
Подібні звернення до влади підтримали у Зарічному, Вараші та інших поліських громадах Рівненщини, які свого часу зачепив Чорнобиль.
Ми навіть і по Чорниці ходили, а діти, я прийшла з Чорниці, діти кажуть, мама були з Києва, сказали, на цій лавочці не сидіти біля хати, бо дуже, дуже багато тут мікрорентген. І каже, щоб ви тут не сиділи, скажіть батькам, щоб цю лавочку прибрали.
Загалом з 272 населених пунктів області, які входять до радіаційної зони, пропонувалося залишити лише 46. Однак вже сьогодні, 5 липня, Держагентство з управління зоною відчуження без пояснень видалило з сайту проєкт цієї постанови Кабміну, хоча громадське обговорення мало тривати до 22 липня. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.